Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. У студії ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше розповімо вже за мить. У літню пору дошкільні заклади тимчасово припинять свою роботу. На канікули садочки закриватимуться по черзі. Таке рішення прийнято у зв'язку з проведенням ремонтних робіт у садках та графіком відпусток вихователів. Проте, якщо двоє батьків працюють, дитина матиме змогу відвідувати чергові групи. Для цього варто написати заяву. Далі пряма мова.
Метою підготовки закладів дошкільної освіти і дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти до нового навчального року в приміщеннях їх проводяться поточні ремонти за відсутністю дітей. Хочу зазначити, що держава гарантує педагогічним працівникам соціальний захист, зокрема, це надання щорічної основної відпустки тривалістю 56 днів, яка, як правило, надається в літній період з 1 червня по 31 серпня. Рішенням виконавчого комітету затверджено графік призупинення освітнього процесу в закладах. В основному в літній період батьки, значна частина батьків оздоровлюють дітей самостійно і не водять дітей у садочок. Хочу сказати, що відповідно до наказу відділу освіти буде забезпечено функціонування чергових груп у закладах дошкільної освіти у звичному режимі на період тимчасового призупинення роботи закладів дошкільної освіти і дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти для дітей, обоє батьків яких працюють, та їх письмовим зверненням.
Вартість проїзду у маршрутці по місту становитиме 15 гривень. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету. Проте члени виконкому не проголосували за підвищення цін на проїзд до Соснівки. Він залишиться таким, як є. Тарифи вступлять в дію з 1 травня. Зокрема, представник автолайну Андрій Туркуляк зауважив, що на маршруті 2, 3, 4, 4А проїзд для пенсіонерів становитиме 10 гривень.
І, відповідно, економічні розрахунки також були надані нашому виконавчому комітету і старостам в тому числі. Є листи від перевізників про внесення питань затвердження економічно розрахованих тарифів на розгляд виконавчого комітету. Отож, на ваш розгляд перше рішення – встановити з 1 травня 2024 року наступні тарифи на проїзд на пасажирському транспорті на маршрутах загального користування 1, 2, 3, 4, 4А, 5, 5А, 6, 6А у розмірі 15 гривнів згідно додатку, який перед вами.
Зловмисники продовжують нищити майно в укриттях. Про це під час щовівторкової наради повідомив директор комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» Юрій Кукоба. Минулого тижня в укриттях по вулиці Бандери, 19А та Набережна, 21 невідомі особи виламали двері та знищили блокуючі пристрої. Далі пряма мова.
Є питання по ПРУ. Черговий раз на минулому тижні було знищено майно на Бандери 19А, Набережна 21, виламані двері, відірвані блокуючі пристрої, якими закриваються двері. Ну і мешканці Бандери, особливо Бандери 19А, не мають змоги користуватися тим ПРУ, вони просто не ходять за того, що там невідомі особи організували притон, постійно там перебувають, по-хамськи відносяться до мешканців. Тому прохання до правоохоронних органів вжити необхідних заходів по наведенню громадського порядку даних ПРУ.
Зовнішнє освітлення не вмикатимуть вранці. Мешканцям рекомендують зменшувати використання електроенергії. Про це на щовівторковій нараді розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. Це допоможе уникнути графіків відключень електроенергії, зауважив Дмитро Ігорович. Відтак вуличне освітлення не вмикатимуть вранці. Якщо ситуація не стабілізується, доведеться відмовитись від ввімкнення зовнішнього освітлення і ввечері.
У нас є, надійшло таке доручення, я його, напевно, всього зачитаю. <clears throat> У зв'язку із збройною агресією Російської Федерації, обстрілами та введеннями з ладу обладнання, енергетичного обладнання Львівщини з метою збалансування об'єднаної енергетичної системи та запобігання масштабних вимкнень електричної енергії, прошу вжити невідкладних заходів щодо економії електричної енергії на території громад. Йде мова про перегляд графік включень, виключень зовнішнього освітлення, взагалі розгляд доцільності включення фонтанів, а також освітлення фасадів будинків, торгових центрів, торгівельних мереж і взагалі зменшити споживання електроенергії. Таке доручення надійшло нам від Львівської обласної адміністрації, тому на минулому тижні було прийнято і відповідно комунальному підприємству «Комунальник» дане доручення, тобто ми з вечора до 12 години включаємо світло і зранку воно вже не включається. І якщо ситуація з Енергетичною системою не буде покращуватись, ну, може бути всяке, що ми можемо взагалі відключити зовнішнє освітлення. І така от ситуація по електроенергії. Ну, максимально зараз урядом розглядається питання щодо автономності живлення всіх об'єктів критичної інфраструктури. Тому виконавчим комітетом були подані заявки щодо залучення і встановлення або дизель-генераторів, або когенераційних установок, там, де це буде можливо, і відповідно підключення до енергетичної системи. Поки що позитивних результатів немає, але ми пробуємо.
Питання виплат зарплати шахтарям та збуту вугілля обговорили з заступником міністра енергетики Олександром Хейлом. Через втрату постійних споживачів вугілля, яке видобувається шахтарями Львівщини, державне підприємство «Львіввугілля» опинилось у важкій ситуації. Щодня збільшується заборгованість заробітної плати та росте соціальна напруга у шахтарських колективах. Відтак, керівник громадської організації «Офіс шахтаря» Дмитро Яроцький, а також представники трудового колективу ДП «Львіввугілля» зустрілися з заступником міністра енергетики України у Києві. Із посадовцем обговорили питання погашення заборгованості заробітної плати та лікарняних, а також забезпечення держпідприємства сталими шляхами реалізації вугільної продукції. Дізнатися про наявність заборгованості зі сплати податку на нерухомість, земельного податку чи оренди землі для фізичних осіб нашої громади тепер можна у спеціальному чат-боті. Детальніше про це дивіться у матеріалі. Відтепер сплату чи заборгованість місцевих податків Червонограда можна відслідкувати у спеціальному чат-боті. Цей сервіс було створено для зручності мешканців громади.
Створити зручний інструмент для мешканців громади, за допомогою якого вони би могли дізнатися свої заборгованості щодо сплати місцевих податків і в зручний спосіб сплатити.
Червоноградська громада активно закуповує дрони та інше спорядження для наших захисників завдяки податкам, які сплачуються до місцевого бюджету. Станом на квітень заборгованість за сплату місцевого податку сягає 7 мільйонів.
За першочерговим задумом цей проект мав називатися «Податок на дрони», оскільки зараз ми маємо велику недостачу недофінансування до бюджету, так, а запити військових постійно з'являються, і ми намагаємося віднаходити якісь кошти, розглядаємо всі резерви і розуміємо, що серед місцевих податків у нас також є резерв. Тим більше, що ми дуже добре усвідомлюємо, що в громаді є багато людей, які навіть не підозрюють, що в них є якась заборгованість зі сплати місцевих податків. Тобто вони би з великою радістю сплатили ці податки, якби вони знали, що в них є така заборгованість, тим більше, що зазвичай йдеться про зовсім невеликі суми. Тобто зараз люди, фізичні особи, Боргують до місцевого бюджету порядка 7,5 мільйонів гривень. І мова йде навіть не про всі борги, а про податок на нерухомість житлову та нежитлову, земельний податок та оренду землі.
Варто зауважити, що на створення чат-боту не було витрачено коштів з місцевого бюджету.
Цей продукт розроблено за участю спеціаліста нашого відділу Міоського Олексія, який дуже багато доклався до розробки цього проекту. Також нам посприяли в розробці цього проекту науковий парк Національного університету Львівська політехніка, які, власне, взяли на себе зобов'язання адмініструвати цей бот і так само забезпечити функціонування серверної частини і оновлення, за що їм безмежно вдячні. Тобто, підкреслюю, на цей продукт з міської ради з бюджетних коштів не потрачено жодної копійки. Водночас маємо велике сподівання, що це допоможе навпаки отримати надходження до бюджету.
Завантажити чат-бот можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Вище професійне училище номер 11 у місті Червоноград запрошує студентів на навчання. Ліцей пропонує вступ без зовнішнього незалежного оцінювання та вступних іспитів, безкоштовне навчання та проживання в гуртожитку, стипендію, оплачувану виробничу практику.
Бажаєш у майбутньому стати успішним програмістом або відомим модельєром, або ж ти легко знаходиш спільну мову з різноманітною технікою? Тоді ВПУ номер 11 запрошує тебе на навчання. А ще тут ти зможеш опанувати актуальну у сучасному світі професію оператор цивільного дрону.
Вище професійне училище номер 11 міста Червонограда запрошує учнів 9 та 11 класів до нас на навчання. Ми розпочинаємо набір на 2024-2025 навчальний рік за такими спеціальностями: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, плюс оператор цивільного дрона, оператор комп'ютерної верстки, плюс графічний дизайн, кравець-закрійник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Після 11 класу у нас формуються групи кравець-закрійник та електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. А також ми формуємо групу спецгрупу для дітей з особливими освітніми потребами кравець. Вони навчатимуться у нас 2 роки. Чекаємо усіх у ВПУ 11. Робота приймальної комісії розпочнеться з 1 травня. Подати заяву можна як в електронному варіанті, так і в училищі за адресою місто Червоноград, вулиця Стуса, 3.
Про більше подій щодня дізнавайтесь у наших соціальних мережах, зокрема на нашій сторінці у Facebook та Телеграм-каналі. Слідкуйте за новинами. Побачимось наступного тижня.